Виставка «Погляд» – це 180 полотен, які художник малював у різних куточках України та світу. Майже усі образи, відтворені митцем на картинах, справжні, списані з життя людей.
Мої роботи – це постійні мандри. Це ти їдеш з мольбертом, з фарбами, з холстами, або на машині, або ще якось. Приїжджаєш і пишеш. Тобто це дуже величезна робота.
Працелюбний митець на персональній виставці презентує роботи за останні 6 років. Майже 200 полотен – далеко не весь його доробок. Автор вибрав лише найкраще. Експозиція містить кілька тематичних серій, одна з яких присвячена поїздці Олександра Храпачова до Китаю.
Шанхай, Пекін, провінція Цзянсу, це міста Сучжоу, Нанкін, Хуаншань, гори Хуаншань, Ханчжоу. Тобто міста, в яких я побачив іншу культуру, ніж наша.
Та український почерк митець не забув навіть у далекій Піднебесній.
Бо він там був один серед багатьох учнів, як Марко Поло. Але він проводив свою лінію, і ми бачимо по роботах, що якраз вони і мазок український, і композиція українська, і колорит український, ну, тематика китайська, але він по-своєму, як український художник, передав красу Китаю.
Під час одного з пленерів художник відкрив для себе ще один куточок натхнення уже на рідній землі. Серія робіт художника присвячена селу Семенівка на Полтавщині. Туди Олександр Храпачов їздить, щоб змальовувати столітні хатки. Через довгий вік ці будиночки уже руйнуються, і саме картини допоможуть зберегти про них пам'ять. У полотнах митця розкриваються й більш гострі проблеми. Занепад провінційних містечок Олександр Храпачов відобразив у так званих індустріальних картинах.
Зміни політичні, економічні. Все це художник бачить і він виливає в свої полотна. Серія індустріального пейзажу – це намагання звернути людей, сучасних, політиків, суспільство до руйнації, яка відбувається на периферії.
Не оминув автор і теми релігії, церкви, люди за молитвою, не образи з уяви. Створюючи такі полотна, живописець не одну годину провів у храмі.
Я писав етюди до цих картин безпосередньо в храмах Софії Київській, Володимирському соборі, Хрестовоздвиженському в Лаврі, в Трапезному соборі в Лаврі. Тобто це безпосереднє відчуття саме нашої духовності в стінах, які зберігають собі історію нашого народу.
Присутність художника майже у всіх змальованих місцях, його вміння перейматися довколишнім світом – усе це залишає слід на самих полотнах. Недарма глядачі називають представлені картини живими.